Отже, на Сумщині. Що маємо на Сумщині? Це північний напрямок, там, де була очікувана загроза і вже доволі таки давно. Е, найперше, е, вчора зранку на такій спільноті в Телеграмі, як говорить снайпер, відомій, було повідомлено, що росіяни намагалися прорвати нашу, нашу лінію оборони, навіть не те, щоб прорвати, вони намагалися наблизитися до нашого кордону з напрямку Суджі, російської, російського населеного пункту. Це от по цьому спрямуванню в бік до Сум, з півночі Сум, з північного сходу. І по цьому напрямку вісімнадцять одиниць бронетехніки ворожої, тобто така величенька насправді, що колона рухалася. Два танка при цьому знищили по ходу руху цієї колони, ну а решта відступили. Тобто росіяни таки набралися сміливості. Я не можу підтвердити точно цього факту, але справді є, по-перше, а, свідчення того, що росіяни набралися сміливості. Таку сміливість демонструють вони на дещо іншому напрямку Сумщини. Це район Грайворон, Велика Писарівка. Власне, вони от прийшли до хат, як ви можете побачити, це хата вже майже в Великій Писарівці, неподалік від кордону. Вони тут облаштовуються в людських хатах, маючи такі блокпости, і це виявили подібні пересування і подібне місце дислокації російських військовослужбовців наші розвідники за допомогою дрона і одразу завдали туди удару еф пі ві дроном. Ну, радше не те, щоб це був дуже такий серйозний удар, це було таке, знаєте, якби пристрілка, щоб налякати. Зараз ви, власне, побачите цей політ нашого еф пі ві, але тим не менше зафіксувати їхню присутність там, у цьому населеному пункті, нагадую, це Велика Писарівка, змогли наші військові. Звісно, шкода руйнувати хату, але це цілком очевидно, що, напевно, найближчий, найближчому майбутньому ця територія перетвориться в якійсь мірі на згарище, оскільки, ну, точно ті хати крайні в населених пунктах на Сумщині, якщо росіяни вже там демонструють своїх вісімнадцять одиниць техніки і рухаються ними на Сумському напрямку, то цілком очевидно, що вони будуть далі загострювати тут ситуацію. Отже, це влучання дроном по хаті відбулося на напрямку Грайворон, Велика Писарівка. Крім цього, крім цього, як я сказав, Суджа, Хотінь по Сумському напрямку. Це, власне, була анонс від Владислава Османа, не Хотінь, перепрошую, не Хотінь, перепрошую, а Хотінь, саме так правильно називається це ес ем те в Сумському районі. Отже, Владислав Осман, автор і ведучий <laughs> телеграм-каналу «Говорить снайпер», він казав, що на цьому напрямку вісімнадцять одиниць броні ворожої було застосовано на вихідних. Я повторюся, в мене немає точних підтверджень цієї інформації, я не, не знаю, Чи це відповідає дійсності чи ні, але вороже скиглення частково, можна так сказати, підтверджує цю інформацію, навіть не частково, а так добряче підтверджує. Отже, кілька так званих зет-пабліків, воєнкорів російських написали ось що, читаємо уважно. Опять накрыли нашу колонну в тылу, шли в рядок, длинным строем, техника, люди. Вспоминаю цитату одного чекиста, был начальником главка. Чем глупее начальство, тем меньше оно сомневается в своей мудрости. У Росії дві біди – построєння і колони. Ну, тут точно не називаючи напрямки, натякають на те, що так сталося, а от тепер уже конкретно е, зазначено, що це Суджанський район, вот есть такие крутые мужики, э, а есть те, кто на границе Курской области, недалеко от города Суджа, вводит колонны по несколько километров, как будто на дворе две тысячи двадцать второй год. И прилетело как в две тысячи двадцать втором. Помните, что у каждого такого приказа и исполнителя есть фамилия, имя, отчество. Ну, тобто росіяни самі фактично що підтверджують факт того, що по їхній колонії ось тут на напрямку Суджі і Хотіні прилетіло. Власне, бачимо, що загострюють вони ту ситуацію, поводять себе сміливіше. Грайворон, Суджа, ось ці два напрямки на Сумському фронті вже перебувають під пильною увагою точно наших розвідників, та й зрештою з боку росіян та сама історія. Дуже гарненько працюють хаймарси. Можливо, навіть і вони в Суджі попрацювали. Вони працюють на північному цьому напрямку, як я сказав, ну справді потужно. Населений пункт Шебекіно. Тут напередодні ось такі фото з'явилися. Їх опублікувала спільнота «Інфактум» в Телеграмі. Отже, ось фото розбомбленого просто склада десь на території Шебекіного, і припускають аналітики «Інфактуму», що це може бути цілком доволі таки цікавий склад, поряд з яким після ураження почали випливати цікаві факти і цікаві об'єкти, можливо, були уражені, тому що, ну, ви знаєте, звісно, зараз під просто під збільшуваним склом будуть дивитися кожне ураження на території Білгородської області чи Курської області із хаймарсів і вивчати, а чи не по цивільному об'єкту завдали наші сили оборони удар, чи, чи по якому там. А росіяни будуть всіляко виставляти, що це буцімто цивільні об'єкти. Отже, це перше фото з Шебекіного, а друге фото, зверніть увагу, ось ці прямокутнички і квадрати фіолетові, дуже схоже, як припускають хлопці з, зі спільноти «Інфактум», що це все дуже схоже на те, що завдано удару по місцю складах іскандерів, тому що все це нагадує Іскандер ззовні. От так от виглядає ракета Іскандер, і ось так виглядають, ну, принаймні так вони хлопці припускають, що гільза від снаряда і головна частина ракети О Т Р К Іскандер, оперативно-тактичного ракетного комплексу. Але це може бути помилка, тому що, ну, мені здається, що в пропорціях ракета Іскандер дещо більшою виглядає, хоча тут важко виміряти пропорції співвідносно до того, наскільки ось ця гільза є такою, якою вона є в ну, реально комплексу «Іскандер», але тим не менше Хаймарси туди до Шебекіного завітали і завітали, вочевидь, щось накривши доволі таки цікаве. Ну, подивимося розвитку цієї ситуації. Крім цього, ще одна подія трапилася на Бахмутському напрямку на вихідних. Самі окупанти познімали відео, наші кореспонденти з місця, так би мовити. Вони з населеного пункту Соледар, це Бахмутський напрямок, вони зняли, що теж по ремонтній базі прилетіли снаряди ер ес зе ве «Хаймарс» по, по їхніх там місцях дислокації. Давайте подивимося трішечки живого відео, як це все горіло, палало, і далі я розповім, що було уражено. Власне, це чітко видно, що це якраз таки ремонтна база, і за свідченнями очевидців, що дуже цікаво, я кажу, це самі росіяни знімали, евакуатор-тягач було знищено, танкоремонтну майстерню, броньовану ремонтну евакуаційну машину і одинадцятеро осіб особового складу зазнали різного характеру понівечень, ну, четверо двохсотими військовослужбовців так званої Російської Федерації. Все це на, на Соледарському напрямку попрацювали наші хаймарси.